Для військового Євгенія та його нареченої Анни швидке одруження – необхідність. Бо ж хлопець кадровий офіцер, служить у зоні АТО. Тож зі сходу вирвався на кілька тижнів, побратися за день і провести з коханою медовий місяць.
В нас чоловік вже <laughs> військовий, у нас тільки вийшло у відпустку відсвяткувати таке наше событие. <laughs> От, то, в принципі, так.
Готувались, готувались, спішили, нервувались. І тут там кажуть, є така штука.
Є такий конкурс, і ми вирішили вже воспользуватися.
Звичайно, за. От, і вирішили поучаствувати.
Історія кохання Анни та Євгенія перемогла у конкурсі від обласного управління юстиції. Швидка, а головне безкоштовна реєстрація шлюбу – обіцяний подарунок молодятам за першість у конкурсі. Молодята переконують, це кохання з першого погляду, тож сумніву, чи варто одружуватися, не було.
Познайомились ми фактично тут вдома, якось теж вийшло так, що, ну, відпустку я поїхав. От, зустрів таку гарну дівчину. <laughs> Вот. Потім познайомився вже з її батьками. От, ну, ми почали спілкуватись дуже так серйозно. От.
<laughs> Серйозно почали спілкуватися.
Да. І все, і ми вже більше року разом.
У Рівному нову послугу експрес-одруження встигли випробувати вже 8 пар. Закохані рівняни самі можуть обирати, чи платити 2,5 тисячі і не чекати, чи потерпіти місяць і одружитися майже за безцінь. Анастасія Бачук, Артем Лаговський. Новини Рівного.